Друзі, всім привіт! Вже наприкінці нашого сьогоднішнього дня, як ви всі бачили, ми провели весь цей день в Охматдиті. В кінці вже, коли нас попросили залишити територію, ми вже вантажилися в машини, підійшли поліціянти, сказали, що треба вже нам прискорюватися. І ми все зібрали і лишили наш столик з водичкою, бо сьогодні, як ви знаєте, дуже багато людей з Києва привезли дуже багато води в Охматдит. Так от, поліцейські, які підійшли, ми сказали їм, що ми лишаємо їм воду, і ми продовжили збиратися. Вже за хвилину поліцейські покликали нас, сказали, а що це у вас за вода? Ви зараз можете бачити трохи моє обличчя, воно червоне, у нас у всіх хімічне отруєння, якісь підараси, я не можу сказати інакше, вони просто отруїли пляшку з водою. Це ашановська вода. Сень, як вона називається?
Середньогазована, ашановська.
Ашановська вода, середньогазована, питна, покажи.
Питна, просто питна. Слобідська.
Отака слобідська, друзі, вона з отакою етикеткою, бачите, тут на хвилі темно-синій колір. Коли ми знайшли ще упаковку такої води, там е, хвиля іншого кольору. Е, в результаті цієї хуйні, по-другому сказати не можу, у мене, у ще однієї співробітниці нашого фонду, е, у наших друзів, які прийшли нас підтримати, а саме страшне у поліціянтів, е, хімічне отруєння. А нам зараз зробили уколи, і завтра зранку